Всім привіт! Сьогодні в нас трейди челендж. Зі мною мій друг Колян. Привітайся з усім.
Привіт.
Каж- І так, починаємо. Коль, починай.
Що мені, що ти дасиш мені за оце все?
Я тобі дам отаку баночку, яку я робила в другій частині виготов...
Ну тут більше, тут багато.
виготовлення баночки фінал. Тільки там жодного просмотра. Так. Я согласна.
Добав.
Е, Тут трошки, тут все розове, так що добавлю тобі розовий отакий маркер.
Согласен.
Я теж согласна. Це, це вважається за один трейд. Откладаю. Е, Коля, що ти мені дасиш за отаку картину з паєтки? Отаку принцесу Софію.
Я тобі дам е, оці паєтки.
Хорошо, я согласна.
Я согласен.
Давай, кажи.
Що ти мені даш за отаку мього картинку мішки?
Я тобі за це дам підкладку під стіл. Котики отаку.
Вау!
А ось дивіться, яку.
Вона переливається, бачите?
Ага.
Тут отакі.
А таку мишку. Так, давай, давай быстрее. Е, що ти, Коля, мені дасиш? За ось таку картину, яку я малювала вала ось. Кстати, ця собака точ точок должна бути, а оцей кіт похожий на мого кота.
Я тобі дам оцей.
Е, це не ще. Ладно. Вообще, Коля показав коробку, яка должна получиться.
Ой, точно.
Де? Ні, не считається це.
Ось.
Хорошо, я... Хоча вона маленька, вона більше, добавляю. Чуть-чуть. Хорошо, согласна.
Согласен.
<laughs> Ти мені не согласен кажеш. Бери. Давай.
Мене, бачите, вже ось. П'ять уже ве- вещь. Що ти мені даш за оці три свічки?
Давай. За одну, Коль.
За два за три.
Ладно, я тобі за них дам отаку красиву картину. Її можна повісити. Добавляй. От, я тобі дам браслет дружби.
Согласен.
Це самий главний на вещь. Так, ось такі свічки. Мишка на дракон, динозавра похожа. На, для... Ладно, Коль, що ти мені дасиш за такого милого слоника?
Я тобі дам лінійку.
Добавляй!
Браслет дружбы. Ой, не браслет дружбы, а ну, браслет.
Э, добавляй.
Со...
Ще чуть-чуть. Э, согласна, согласна.
Ну і всім пока. Другу частину випущу завтра.